Вітаю на каналі Квізленд. Вікторина. Що було раніше? Сьогодні на тебе чекають тридцять цікавих питань. У кожному з них два варіанти подій, а твоє завдання – вгадати, яка з них трапилася раніше. У тебе є сім секунд на відповідь. Після кожного питання з'явиться правильна відповідь та короткий пізнавальний факт. Порахуй, скільки правильних відповідей у тебе вийде. Готові? Почнемо. Перше питання. Що було раніше? Винахід калькулятора або винахід мікроскопа? Винахід мікроскопа у тисяча п'ятсот дев'яностому році. Цікаві факти. У тисяча п'ятсот дев'яностому році голландські майстри окулярів Ганс і Захарій Янсени, експериментуючи з лінзами, створили перший складений мікроскоп. Цей винахід дозволив побачити раніше невидимий мікросвіт, відкрив шлях до вивчення клітин, бактерій і мікроорганізмів, що суттєво змінило розуміння біології та медицини. Друге питання. Що було раніше? Винахід телеграфа або винахід телефону? Винахід телеграфа у тисяча вісімсот тридцять сьомому році. Цікаві факти. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році американський художник і винахідник Семюел Морзе створив електричний телеграф. Вперше дозволив передавати повідомлення на великій відстані за допомогою електричних сигналів. Створений Морзе-код, відомий як азбука Морзе, став стандартом для телеграфного зв'язку. Третє питання. Що було раніше? Відкриття Панамського каналу або створення Титаніка? Створення Титаніка у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Цікаві факти. Титанік був справжнім плавучим містом з розкішними каютами, ресторанами, басейнами та навіть тенісним кортом. Символізував вершину технічного прогресу початку двадцятого століття. Будівництво Титаніка тривало понад два роки, і для його спорудження було використано понад три мільйони заклепок. Четверте питання. Що було раніше? Винахід комп'ютера або винахід телевізора? Винахід телевізора у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Цікаві факти. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році американський винахідник Філо Фарнсворт вперше продемонстрував повністю електронну систему телебачення. Став ключовим кроком у розвитку сучасного телебачення. Перші телевізори були механічними пристроями з невеликими екранами та низькою якістю зображення. П'яте питання. Що було раніше? Входження Гренландії до складу Данії або купівля Аляски С Ш А у Росії? Входження Гренландії до складу Данії у тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Цікаві факти. У тисяча вісімсот чотирнадцятому році за умовами Кільського мирного договору Норвегія передала Гренландію Данії, закріпило данський контроль над цим величезним арктичним островом. Гренландія має широку автономію, включаючи власний парламент і уряд. Шосте питання. Що було раніше? Поява Інстаграм або поява Ютуб?
Поява YouTube у дві тисячі п'ятому році. Цікаві факти. У дві тисячі п'ятому році троє колишніх співробітників PayPal створили YouTube – платформа для обміну відео, яка швидко стала найпопулярнішим відеохостингом у світі. Перше відео, завантажене на YouTube, мало назву «Я в зоопарку». Сьоме питання. Що було раніше – незалежність Індії від Британії або незалежність Єгипту від Британії? Незалежність Єгипту від Британії у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Цікаві факти. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Велика Британія офіційно визнала незалежність Єгипту. Важливий крок у боротьбі арабського світу за самовизначення. Британські війська ще деякий час залишалися на території країни, а Велика Британія зберігала контроль над Суецьким каналом. Восьме питання. Що було раніше – винахід автомобіля або побудова Ейфелевої вежі? Винахід автомобіля у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Цікаві факти. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Карл Бенц створив перший у світі автомобіль з бензиновим двигуном внутрішнього згоряння. Одночасно з Карлом Бенцом Готліб Даймлер розробив власний прототип автомобіля. Покладено початок епосі автомобілебудування. Питання дев'ять. Що було раніше – відкриття радіоактивності або винахід рентгену? Винахід рентгену у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Цікаві факти. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Вільгельм Конрад Рентген випадково відкрив невидимі промені. Рентгенівські промені дозволили лікарям вперше зазирнути всередину людського тіла без хірургічного втручання. Український фізик Іван Пулюй ще до рентгена створив трубку, що випромінювала ікс-промені, та зробив перші у світі рентгенівські знімки. Питання десяте. Що було раніше – відкриття Бразилії або відкриття мису Доброї Надії? Відкриття мису Доброї Надії у тисяча чотириста вісімдесят восьмому році. Цікаві факти. У тисяча чотириста вісімдесят восьмому році Бартоломео Діаш першим з європейців обігнув південний край Африки. Відкрив мис, який спочатку назвав мисом Бур, але згодом його перейменували на мис Доброї Надії. Це відкриття стало важливим кроком у пошуках морського шляху до Індії. Питання одинадцяте. Що було раніше – народження Леонардо да Вінчі або народження Мікеланджело? Народження Леонардо да Вінчі у тисяча чотириста п'ятдесят другому році. Цікаві факти. Леонардо да Вінчі народився п'ятнадцятого квітня тисяча чотириста п'ятдесят другого року в невеликому тосканському містечку Вінчі. Був не лише видатним художником, але й геніальним винахідником, інженером, анатомом і вченим. Передбачив винаходи, такі як гелікоптер, танк, підводний човен та парашут. Питання дванадцяте. Що було раніше – заснування Ватикану або заснування Ліхтенштейну як держави?
Заснування Ліхтенштейну як держави у тисяча вісімсот шостому році. Цікаві факти. У тисяча вісімсот шостому році князівство Ліхтенштейн здобуло суверенітет, вийшовши зі складу Священної Римської імперії. Ліхтенштейн, попри свій невеликий розмір, зумів зберегти свою незалежність. Питання тринадцяте. Що було раніше? Перше сходження на гору Кіліманджаро або на гору Монблан? Перше сходження на гору Монблан у тисяча сімсот вісімдесят шостому році. Цікаві факти. восьмого серпня тисяча сімсот вісімдесят шостого року Жак Бальма та Мішель Габріель Паккар здійснили перше успішне сходження на Монблан, найвищу вершину Альп. Це сходження було не лише спортивним досягненням, але й науковим дослідженням. Питання чотирнадцяте. Що було раніше? Незалежність США або Французька революція? Незалежність США у тисяча сімсот сімдесят шостому році. Цікаві факти. четвертого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року тринадцять британських колоній підписали Декларацію незалежності, проголосивши створення Сполучених Штатів Америки. Декларація незалежності, написана Томасом Джеферсоном, стала важливим символом свободи та демократії. Питання п'ятнадцяте. Що було раніше? Найбільше цунамі або найсильніший землетрус? Найсильніший землетрус в історії у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Цікаві факти. двадцять другого травня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Чилі стався землетрус. Його магнітуда за шкалою Ріхтера оцінюється від дев'ять цілих три десятих до дев'ять цілих п'ять десятих балів. Найпотужніший зареєстрований землетрус у світі. Цей землетрус викликав руйнівне цунамі, яке поширилося Тихим океаном. Питання шістнадцяте. Що було раніше? Наполеонівські війни або народження Тараса Шевченка? Наполеонівські війни у тисяча вісімсот третьому — тисяча вісімсот п'ятнадцятому роках. Цікаві факти. Наполеонівські війни тривали з тисяча вісімсот третього по тисяча вісімсот п'ятнадцятий роки. Серія конфліктів, які змінили політичну карту Європи. Війна закінчилася битвою при Ватерлоо в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Питання сімнадцяте. Що було раніше? Перша олімпіада сучасності або Нобелівська премія? Перша олімпіада сучасності у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Цікаві факти. Перші Олімпійські ігри сучасності відбулися в Афінах у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, відродивши давню традицію. Були організовані завдяки зусиллям французького громадського діяча П'єра де Кубертена. Питання вісімнадцяте. Що було раніше? Відкриття Плутона або висадка на місяць?
Відкриття Плутона у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Цікаві факти. У тисяча дев'ятсот тридцятому році американський астроном Клайд Томбо відкрив Плутон. Спочатку вважався дев'ятою планетою Сонячної системи. У дві тисячі шостому році Міжнародний астрономічний союз змінив статус Плутона на карликову планету. Питання дев'ятнадцяте. Що було раніше – заснування Європейського Союзу або падіння Берлінської стіни? Падіння Берлінської стіни у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Цікаві факти. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Берлінська стіна була зруйнована, символ холодної війни та розділення Німеччини, ознаменувало кінець комуністичного режиму в Східній Німеччині. Питання двадцяте. Що було раніше – заснування Києва або заснування Риму? Заснування Риму сімсот п'ятдесят третього року до нашої ери. Цікаві факти. Згідно з легендою, Рим був заснований у сімсот п'ятдесят третьому році до нашої ери братами-близнюками Ромулом і Ремом. Їх вигодувала вовчиця. Дата заснування Риму двадцять першого квітня відзначається як День народження Риму. Рим називають вічним містом, що підкреслює його тривалу історію. Питання двадцять перше. Що було раніше – Microsoft або Apple? Microsoft у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Цікаві факти. Компанію Microsoft заснували Білл Гейтс і Пол Аллен у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Першим продуктом компанії стала версія мови програмування Basic для комп'ютера Altair. Спочатку компанія називалася Microsoft. Питання двадцять друге. Що було раніше – Моцарт або Бетховен? Моцарт у тисяча сімсот п'ятдесят шостому році. Цікаві факти. Вольфганг Амадей Моцарт народився в тисяча сімсот п'ятдесят шостому році. Вундеркінд, який почав складати музику у віці п'яти років, залишив величезну спадщину, що включає понад шістсот творів. Питання двадцять третє. Що було раніше – перша залізниця або Бруклінський міст? Перша залізниця у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році. Цікаві факти. Перша громадська залізниця на паровій тязі була відкрита в Англії у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році. Вона називалася Стоктон-Дарлінгтонська залізниця. Винахід паровоза і будівництво перших залізниць стали ключовим моментом у промисловій революції. Питання двадцять четверте. Що було раніше – парова машина або друкарський верстат?
Друкарський верстат у тисяча чотириста п'ятдесят п'ятому році. Цікаві факти. Йоганн Гутенберг створив перший друкарський верстат з рухомими літерами у тисяча чотириста п'ятдесят п'ятому році. Цей винахід сприяв масовому виробництву книг і поширенню знань. До винаходу друкарського верстата книги переписувалися вручну. Питання двадцять п'яте. Що було раніше – пересадка серця або термін «штучний інтелект»? Термін «штучний інтелект» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Цікаві факти. Термін «штучний інтелект» вперше був використаний Джоном Маккарті у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на Дартмутській конференції. Ця конференція вважається офіційним народженням галузі штучного інтелекту. Ідея створення розумних машин обговорювалася задовго до конференції, але саме Маккарті запропонував назву, яка закріпилася за цією галуззю. Питання двадцять шосте. Що було раніше – Ісаак Ньютон або Альберт Ейнштейн? Ісаак Ньютон у тисяча шістсот сорок третьому році. Цікаві факти. Ісаак Ньютон народився четвертого січня тисяча шістсот сорок третього року в селі Вулсторп, Англія. Він є автором фундаментальної праці «Математичні начала натуральної філософії», де виклав закон всесвітнього тяжіння та три закони руху. Ньютон зробив значний внесок в оптику, зокрема відкрив явище дисперсії світла та сконструював дзеркальний телескоп. Питання двадцять сьоме. Що було раніше – відкриття Антарктиди або відкриття Австралії європейцями? Відкриття Австралії європейцями у тисяча шістсот шостому році. Цікаві факти. Першим європейцем, що висадився на австралійському континенті, був голландський мореплавець Віллем Янзьон у тисяча шістсот шостому році. Того ж тисяча шістсот шостого року іспанський мореплавець Луїс Ваес де Торрес пройшов Торресовою протокою. Довгий час Австралія була відома як Терра Австраліс Інкогніта – невідома південна земля. Питання двадцять восьме. Що було раніше – винахід лазера або винахід мікрохвильової печі? Винахід мікрохвильової печі у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Цікаві факти. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Персі Спенсер випадково виявив здатність мікрохвиль нагрівати їжу. Перша мікрохвильова піч Радаранж була випущена у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Мікрохвильові печі стали популярними в домашніх господарствах у сімдесятих роках двадцятого століття. Питання двадцять дев'яте. Що було раніше? Створення барометра або термометра? Створення термометра у тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році. Цікаві факти. Галілео Галілей створив перший термометр у тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році, назвавши його термоскопом. Перші термометри використовували повітря та воду. У тисяча сімсот чотирнадцятому році Габріель Фаренгейт винайшов ртутний термометр. Питання тридцяте. Що було раніше – винахід інсуліну або винахід пеніциліну?
Винахід інсуліну у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Цікаві факти. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році Фредерік Бантінг та Чарльз Бест виділили інсулін. Відкриття стало революцією у лікуванні діабету. Першим пацієнтом був чотирнадцятирічний Леонард Томпсон. Дякую за перегляд цієї вікторини. Сподіваюся, тобі сподобалося і ти дізнався щось нове. Не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар, щоб я знав, які вікторини тобі найбільше до вподоби. До нових зустрічей у наступних вікторинах. Обіцяю, буде ще цікавіше.